Моя донька багато танцює, і в неї болять ноги. І вона звернулась до лікаря, і їй приписали там якісь фізіопроцедури, вона на них ходила, і їй одягали отакі чоботи. І вона каже, це такий масаж, що покращує кровообіг в ногах. І їй лікар порекомендував купити такі чоботи і робити вдома. І ми знайшли такі чоботи в Таргеті, а так як я маю знижки, то я її купила. А зараз вони поїхали, ну, не в відпустку, а в поїздку там від університету. І я попросила її привезти ці чоботи до мене додому разом із кішкою. Он будиночок, <laughs> не будиночок, а дерево кішки, я вже потім покажу, розкажу. Ось, і вона привезла, і я ось пробую. Після роботи в мене ноги болять. Коли я вихідна, ні. І от зараз я підключила ці чоботи. Ой, і вони надуваються. Ой-ой-ой. <laughs> Я поставила третю. Ой, третю позицію мені дочка порекомендувала. Зять казав, другу краще. Не позицію, а називається. Що там називається? Зона. І ось воно показує, воно поступово надувається то одна зона, то друга. І масажирує мої ноги. 7 хвилин буде. От третя. Отут третя. Це. Моя дочка каже, що вона третю, четверту ставить. Зять мені рекомендував другу, ну я поставила, як дочка <laughs> каже. Ну так воно хорошо даве. Ну, надіюсь, після цього у мене ноги не будуть боліти. Я прийшла додому і потримала ноги в сольовій ванночці. А зараз, думаю, спробую цей масаж. От поки їх не буде, я кожного дня буду пробувати робити, ну, по крайній мірі, ті дні, коли я буду працювати. Буду робити цей масаж.
А потім подивлюсь, якщо буде мені допомагати, то я собі теж куплю. Буду пробувати різні режими. От я третій поставила. Це по порядку, мабуть, кожну зону там надуває і масаж. О, бачите, верхню зону надуває. Ліжко я застелила старою ковдрою, мені дочка каже, ну і кішка і линяє, і мало ли що може зригнути шерсть. Тому я застелила, особливо коли мене немає вдома. Ось так. Цікава штучка. Подивимось, якщо допоможе. У мене ще є масажер, мені син дарував з невісткою на день народження для спини. От я потім перед сном я і <laughs> той масаж буду робити. І ще в мене вон лежить подушка отам в кутку біля комоду. То я купувала ще сама в Атланті, це для масажу шиї. Так що буду кожного дня робити масажі собі. Головне, щоб мені легше стало. Не так боліли ноги. А щось так втомлююся. І роботи було не сильно багато, але все одно втомлююся. 7 годин на ногах. Ух, дави, дави добре. Да. Ну ладно. Ну ось і все. Потім через 2 тижні скажу, як мені сподобалось, ні, купувати чи ні. Буду відпочивати після роботи. Всім пока, доброго дня, будьте здорові. Хай щастить всім і всюди. Добрим, адекватним людям. До побачення. Ой, включила перший режим. Пульс називається. Давив всю ногу. Мабуть, мій зять був правий, треба було, мабуть, на другу позицію ставити. Я поставила на третю. Ну, дочка каже, вона й на четверту собі ставить. Ой, я не знаю. Дави капітально. Завтра попробую другу. Дави, ой, всі ноги. Знизу до верху. О, зараз буде спускати.
Да. Ось така штучка. Цікава. Якщо після цього в мене не будуть боліти ноги, то я обов'язково куплю. Другий раз буде надуватись. І так 10 хвилин. А скільки пройшло? А, пройшло пару хвилин. Ось воно. Ще 7 хвилин. Ну, ладно. Потерплю, а потім попробую завтра на другу позицію поставити, не на третю, а на другу. Може, мені буде комфортніше, а може, це краще знімає. Не знаю. Ой, дави капітально. Прямо боляче. О. Ну, ладно, подивимось. Це я тільки два режима сьогодні перший раз пробую.